Дивіться, який у нас сніг. Яка у нас погода. Все просто замело. Не знаю, нічого толком не видно. У нас така зима, що просто неможливо. Зранку була така файна погода. І дощ не падав, морозець такий був, десь мінус два. Але дуже класно було. І десь після трьох почала от така от білібурда падати. Ай. М. Ну так от. Така у нас погодка. Чекаю маму, зараз має прийти, не знаю. Поскладую вам усі куски. Там сьогодні в мене із півнем така була не дуже приємна ситуація. Там є фото, коротше. Він за... задавився кукурудзою. Так що, ну не біда, вже як є. По-інакшому вже й не буде. Одним більше, одним менше. І це вже як сті- скільки снігу нападало. Я в шокі. Випустив усіх курей, покормив їх усіх. Вон вони там собі гуляють, гусей. Зайшов у хату, наробив е, псам їсти. Виходжу, мій петух самий гарний. Валяється вже. Голова синя. Чимось це подавив, не знаю. Йолки зелені, слухайте. Або з ким, ну, битися він не міг. У мене було раз таке. Капець, не знаю, або чимось я подавив, або у мене було таке раз в прошлому році, теж з петухом. У нього просто серце було напополам, таке як інсульт чи інфаркт, я не знаю, як це називається у курей. Нафігеть мож.